Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас велике розмовне відео. Чому я говорю, що це розмовне відео? Щоб ви знали, що тут я буду вам роз... з вами розмовляти і щось розказувати. Коментарі в минулому відео, де я робила розпаковку п'яти кілограмів з магазину Second Hand, мене дивували тим, що багатьом не подобалося, що я розмовляю. Це відео. Це більше як жарт сприймайте. Сьогоднішній мій образ – це шкіряні прямі брюки, новинка. Я їх вам показувала у своїх новинках осіннього гардеробу. Давно не діставала з шафи цю сорочку темно-синього кольору. Тут така вишивка спереду і ззаду. Це якийсь корейський бренд, але ця сорочка автентична в плані того, що це такий корейський вінтаж перешитий під мене, адаптований. Вона є дуже довга, тобто я її повинна заправити. Тут просто чорне боді з мереживом. Я роблю виріз на цій сорочці, бо коли дуже сильно до портретної зони цей синій колір мені не подобається. Так, все, ми вже проговорили. А, ще про образ з прикрасами. Сережки. Давно не діставала не тільки сорочку, а і сережки. Знайшла у себе в комоді сережки Зара. Пам'ятаєте, вони колись ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, ні, не в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому році були популярні, і вони в мене просто лежали в конверті. Я не знаю, чому вони були не з іншими сережками, і вже всі їх відносили, напевно, це вже навіть антитренд е, сезону, пам'ятаєте, з перлинками такі золоті. Але до новорічних свят, до якихось зйомок, мені здається, можливо, вже їх ніхто не пам'ятає. І я така, ого, дивіться, які класні у мене сережки і прикраси, якщо ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, то я вам нагадаю, я з Туреччини привезла, це ручна робота, тут рибки. Я вже веду цю зйомку після свого робочого дня, і за вікном вже не так сонячно і світло, як би я того хотіла. Скільки саме я придбала кілограм одягу та взуття, так сьогодні буде взуття, ми з вами перевіримо на кухонних вагах. Що будемо зважувати? Оп-оп-оп-оп-оп. Так, і через що я хочу зважити? Тут величезний пакет. Ми разом із вами, як ви бачите, я проживаю в місті Вінниці, і цей гіпермаркет, ми відвідали з вами гіпермаркет, він патріотично налаштований, у нього пакети всі такі. Тобто ось тут е, символ нашого міста, водонапірна вежа, і тут написано «Місто щасливих людей». Чек Спочатку по чекові. Так, гіпермаркет одягу з Європи. До речі, хто не бачив це відео, переходьте по підказочці вверху. Я вам показую чек. Сфокусувала. Загальна сума триста десять гривень. І, ну, я була б не я, п'ять гривень я віддала за пакет. Про знижки говорила в тому відео, сьогодні також повторю. Великий гіпермаркет знаходиться у нас в Вінниці. Він не є мережею. Тобто я не знаю, де він знаходиться у вашому місті. У нас в місті Вінниці я можу вам сказати, де знаходиться. Якщо не помиляюсь, на Кармелюка один, тут пропишу адресу. Намагаюсь виставити нуль. Ставлю. Так, два сто сім. Хм. Але я не впевнена, тут просто моя така робоча зона з косметичкою, я не впевнена, що весь цей пакет якби стоїть на цих вагах. Тобто, що я важу все. А якщо я так ставлю менше. Ну, давайте будемо округляти до двох і двісті грамів, десь так. Таке диво дивне. Мені здається, що тут два кілограма абсолютно точно є.
Що перше будемо дивитися? Одяг чи взуття? Давайте взуття подивимося. І хто б міг сумніватися? Ну, не знаю, напишіть, хтось вгадав, що я їх придбаю все ж таки. Це лунбути. Лунбути, лунботи, мунбути. Взагалі вони мають різну назву. Як в більшості журналів пишуть, я вам тут напишу. Камеру спущу трішечки, ось так. Ви тільки подивіться, які вони симпатичні. Вони симпатичні, у них сам, оця сама шнуровка сірого кольору з блискітками. Бачите? Взуття чотириста гривень, була знижка. І з чотирьохсот гривень у мене була знижка вісімдесят відсотків. Дуже велика знижка. До речі, вісімдесят відсотків, і вони мені по вартості вийшли вісімдесят гривень. Яка ситуація? Ну, дивіться, ну мали, ну малесенькі просто. Я робила вже примірку їх, в примірочній самого магазину. Вони з дефектами. Давайте зараз будемо це обговорювати. Які дефекти? Ось тут на е, плащовому, оця матеріал така плащівка є. Ось тут дефектик, ось темне. Їх прати, напевно, що не можна. Тут просто бруд, який треба відчистити. Взагалі вони просто брудні, знаєте, отак, ну, в руках відчувається. Інший трішки чистіший. Як ви пам'ятаєте, я показувала вам ще їх нові, тому що нові також були з етикетками.
А ці, дивіться, ось вони зовні, наче і нові. Я б не сказала, що в них навіть хтось ходив. Чи, можливо, їх просто неможливо зносити. Напишіть, в кого були ці лунбути, мунбути. Чи ви їх носили взагалі? Я вперше маю таке взуття, хоча я раніше хотіла і хотіла замовляти їх на Answear. На Answear я вам, до речі, кину ціни, бо нещодавно дивилася, хоча б зорієнтуватися, скільки це може коштувати. Для чого я їх придбала? Придбала я для того, щоб привести їх разом із вами в порядок. Тому що, дивіться, незважаючи на ті дефекти, які я вам показувала просто у самому матеріалі, знаєте, самі ці мунбути, їх можна розкласти. Дивіться як. Беремо мунбут і виймаємо. Ось ця частина, її треба почистити. А тут їх взагалі зробили з такою оцінкою надзвичайною. Я не знала, але ось цей весь матеріал, він в такому пакеті. Через те я і вас запитую, чи це окей. І наступний шар, як плівка, але набагато, набагато цупкіша. І тут все так гарнесенько прошито. Буду їх реставрувати, ну, в плані приводити їх в порядок. Раніше я робила такі відео. Зараз у нас грудень місяць, мені здається, для контенту я хочу перешнурувати, трішечки почистити і все ж таки визначитися для себе, як вони повинні виглядати. Перегляну відео. Ви мені напишете, ну, ось таку покупку маємо. Якби я купувала в магазині або на Answear замовляла, я б вибрала срібні, отакі, ось такі <laughs> срібного кольору, як тут шнурівка. Але рожеві також цікаво буде їх застилізувати, реставрувати, якось привести їх відповідно в порядок. Питання, чи важкі вони? Ні, взагалі не важкі. Я думала, лунбути набагато важче. Але, можливо, це такий бренд. Не знаю, напишіть, ваші важкі. Наступне, мені здається, по кольору дуже підходить. Я купувала і зимній одяг, і взуття, але воно набагато легше, ніж я приносила пакети влітку. Не знаю, з чим це пов'язано. Наступне – це комбінезон. Він мені так сподобався. Я не змогла його залишити там. І він просто як пір'їнка. Він такий легесенький. Зараз я принесу свій е, лижний також комбінезон, який я купувала ще в дев'ятнадцятому році. Запах. Е, запах у стоковому магазині, хоча це у стоку був секонд-хенд, не має такого різкого запаху, як той секонд-хенд, який на вагу ми з вами ходимо разом. Е, взагалі запаху тут немає, тому це точно мій лайк. Вартість комбінезону у нас це лижний, лижний одяг чотириста п'ятдесят гривень, знижка була п'ятдесят відсотків, відповідно двісті двадцять п'ять гривень. Він мені вартував. Буду здавати його в хімчистку.
Чому? Тому що хочу, щоб він все ж таки був таким об'ємним, щоб я не переживала, не хвилювалася, знаєте, оцього хвилювання. Так, хімчистка мені десь обійдеться, ну я вам відверто скажу, десь шістсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят гривень вони візьмуть за його чистку, і це, звичайно, дорожче, ніж я його придбала. Але я хімчистку роблю не щороку, ось вони в мене в сезон, я свій зараз який принесу, я його одягаю, ну, раз п'ять-шість за сезон, і іноді я його перу. Але коли я також його в магазині Second Hand придбала, я піднесла його в хімчистку. Тоді хімчистка навіть п'ятсот гривень ще не коштувала, зараз все подорожчало, ви самі розумієте. Але вони тоді приймають форму. Все ж таки вони були в мішках, транспортувалися. Ви повинні це розуміти. Коли я запитала, купуючи, запитала, чи зможу я знайти ось тут до цих кнопок хутро, мені сказали, що це просто нереально. Вона каже, що вони приходять в контейнерах, їх сортують, це все одяг сортується окремо, взуття сортується окремо, потім секонд сортується, а потім сортується сток. І тому шансу просто знайти мені хутро від нього немає. Ну, немає взагалі. Буває, коли дуже подобається якась пара взуття, вони кажуть, ми перебираємо, хочемо цю пару, а її немає. І це найчастіше так і є. Або костюм. Верх є, низу немає, або навпаки. Так, принесла вам показати свій. Я його купила в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, саме в тому магазині, де ми і були, у цьому стокові. Його мені купила мама. Я в Карпати тут якраз збиралась. У мене, до речі, класні фото є в ньому, і я вам додам. Тут капюшон схований ось тут, і він не такий об'ємний, як у цьому комбінезоні. Я підніму. Тобто тут ми бачимо дійсно об'ємний, а тут все ж таки більше лижний костюм. Цей також лижний костюм, але дуже вже мені віддає він в колекцію Miu Miu. Я коли буду робити з ним якусь примірку класну, то ви побачите, наскільки вони подібні. Так, повернемось до цього, він був дорожчий, і він якби, я можу сказати, що мій якісніший. Чорний, це більш практично, тобто якщо ви собі обираєте, то обирайте низ чорний, буде більш практичний, ніж кольорові. Це особисто моя думка. Що ще? Якщо у вас є е, можливість вибрати, щоб був ще якийсь захист, ось так. Там ще буває таке, знаєте, як ми в червоному чи в рожевому міряли, міряли, що тут ще є така тканина, яка захищає від холоду і від вітру, то беріть е, чим побільше. Кишені, коли об'ємні, дуже класно. Ну, тут гарна деталізація, і це італійський бренд. Я його гуглила класно, і мені ще тут серветка і ліки потрапили. <laughs> Коли я якісь пам'ятаю, мама, я точно пам'ятаю, що мама буде дивитися, я пам'ятаю, як я в кишеню залажу, а там <laughs> серветка і ліки. Сподіваюсь, ніхто не хворів у ньому. Ось <laughs> не буду лякати, за роки носіння з ним нічого не сталося.
В Карпатах я взимку не була вже давно, осінню була в минулому році, а що і літку була в цьому році, вже в двадцять третьому. Зимою була останній раз, напевно, двадцять першому. Я його ношу вдома. Наприклад, тут з Дукалісом гуляти. У мене є класна лижна така <laughs> шапка, знаєте, така зимова. І дуже класно він виглядає у місті, розпаковку якого ми сьогодні з вами робимо. Мені здається, він так не буде виглядати. Можливо, це, на мою думку, доречно у місті. Як я його буду стилізувати, я вам пізніше вже покажу. Кому цікаво відео, де я купую, приміряю і взагалі які варіанти, тому що коли я купувала його, там було набагато крутіші варіанти. Там і леопардові були, і яскраві однотонні. Тобто вибір був кращий, це правда, але ціни були вищі. Можливо, через те, що я пам'ятаю, ми купляли, мама, якщо що, мені тут ще раз напише, це було в грудні. Купували ми цей комбінезон. Можливо, до грудня вони ще додадуть якісь моделі. Але я пам'ятаю, що там, ну, дві-три тисячі були такі, які коштували, сімсот, ну, сімсот самий мінімум просто. А зараз, ви, як бачите, за чотириста п'ятдесят зі знижкою. Тоді таких варіантів не було. Але і виглядають вони значно дорожче, я відверто скажу. Якщо додати ще якісь аксесуари, то можна вважати, що себе я на якийсь гірський курорт все ж таки <laughs> зможу відправити за суму в триста десять гривень. Мінус пакет. Я вам дуже вдячна за ваш перегляд. Дякую, що ви поспілкувалися зі мною, послухали мене. Чекатиму вас в коментарях. До нових зустрічей!